Оце ліжко, як воно розбирається, як кріпиться. Ви знаєте, так? зараз. Хто не знає, показує. Ціна взагалі прекрасна. Дивіться, так от докладно покажу. Ціна його 5500, доставка безкоштовна. Буковинки потовщені. 5500, доставка безкоштовна. Потім буде дорожче. Ціна вже з ламелями. Ламелі собі розкинули. Отак от прикрутили в кінці, Ліва, справа. Ось Тут поприкручували. йде на металевих кутниках, на мініфіксах. Що таке мініфікси вам показую, що тут Велика йде, е, великий йде кріпильний елемент, як стержень йде з узніжжя в царгу букву. Тут затягуєте. Той кріпильний елемент вилазить з узніжжя. Отак. Тут ви його затягуєте. Як колись був півмісяць, може пам'ятаєте, в старих меблях. Йде на металеві кріплення. Де центральні дві ніжки, бачите, взагалі супер ціна. 5500, ціна, взагалі, супер. Бачите, металеві кріплення, все, тут нічого складного нема. Буковинка одна, зараз покажу. Здалека. Ліст, буковинка ліва, буковинка права, узголів'я, у зніжжя, все. Ліжку зібрано. Ламелі кинули, центральну перемичку кинули. Все. Нічого складного нема. Кріплення йде тут. Все. Ціна 5500. Ціна за дві тумбочки, 800, взагалі. Ну, взагалі. Гарна ціна. 3 800 за дві тумби, ліжку 500. Все, матрац окремо. Матрац окремо ми підбираємо.